Сьогодні працівники РЕУ мітингували на площі перед міськвиконкомом. Причина – наміри влади кардинально реформувати управління. Допоки протестувальники виголошували свої промови, на сесії міський голова звітував про результати перевірки роботи ремонтно-експлуатаційних управлінь. Виявленими порушеннями навіть депутати були шоковані. Подробиці далі у сюжеті.
Дайте нам спокійно працювати. Із таким гаслом до міськвиконкому прийшли працівники ремонтно-експлуатаційних управлінь. Напередодні стало відомо, що на сьогоднішній сесії депутати розглядатимуть рішення про реформування системи управлінь. За словами протестувальників, влада планує скоротити кількість РЕУ із семи до трьох та передати їх у приватну власність.
Приватні фірми не будуть уже підконтрольні ні міськвиконкому, ні депутатам міської ради, і вони зможуть в будь-який час підняти тарифи до такого рівня, що населення не зможе їх оплачувати, а надалі за борги будуть виселяти з квартири.
Господарники міста обурені. Не зупиняє їх і повідомлення, що на порядку денному сесії питання РЕУ взагалі немає. Начальники РЕУ, в разі, якщо влада їх не почує, обіцяють вдатися до рішучих дій, привести до міськвиконкому техніку та всіх ремонтників міста. А тим часом на сесії тривають дискусії навколо РЕУ. Мер звітує про результати тримісячної перевірки департаментом бюджетної політики одного з управлінь. Масштаби порушень вражають депутатів. Виявили розкрадання на суму понад один мільйон гривень. Владці з'ясували навіть популярні методи відмивання коштів. Серед них афери з квартирами, які належать місту. Після смерті власника їх повинні передавати черкасцям, які стоять на квартирній черзі.
РЕУ два протягом останнього року повідомляє, що квартир вільних немає. Я три місяці тому отримую інформацію, що є вивільнена квартира, трьохкімнатна, велика, хороша квартира. Конкретно по цій квартирі посилаю запит. Надайте інформацію, чи вільна ця квартира. Приходить відповідь: ні, вона приватна. Беру офіційну довідку з Б Т І. В Б Т І значиться, що немає власника там, власник помер. Тоді начальник РЕУ каже: ой, дійсно, ми не догледіли.
Утім, найбільше темних плям у ремонтній діяльності РЕУ. Приміром, ремонт одного під'їзду дев'ятиповерхівки за ринковими цінами коштує близько десяти тисяч гривень, а от РЕУ два ремонтує його за вісімсот тисяч гривень. До того ж, більшість підрядників – родичі начальників ремонтних управлінь.
По документах із вісімсот тисяч РЕУ зробила тільки на тридцять три тисячі. А на сімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень це виконали підрядні організації. Власник один. Він же засновник, він же власник. Угадайте хто? Директор РЕУ два «Продай вода». А вам відомий такий підрядник, який багато ремонтів у вас проводить? Приватний підприємець Люта Аліна Анатоліївна.
Відомо.
Ви маєте якісь родинні стосунки з нею?
А що це заборонено?
РЕУ три щомісяця купує у київського підприємця по тисячу мітел. Вартість вісім гривень кожна замість ринкових трьох. Підприємець – син начальника РЕУ. За словами міського голови, при перевірці ремонтного управління на складі виявлено всього сім мітел.
Я кожний день, ідучи на роботу, спілкуюся з двірниками. Дворничиха кожний день плаче. Вона е, зриває ті гілля із кущів, і ви про це знаєте, і мете двір. Тому що їм не дають.
Почувши такі факти, депутати міськради одноголосно підтримали створення тимчасової комісії для перевірки роботи РЕУ. До того ж, уже сьогодні документи попередньої перевірки передадуть до прокуратури для порушення кримінальної справи.